Слава Україні! Ви на каналі KALUSH Trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Сьогодні відео почнеться, як завжди, з дрібних ремонтів. І може буде щось цікаве. Так що, щоб не пропустити це все, мусите підписатися на канал. Дуже вас, дуже вас прошу. Тако кладу руку сюди на груди і прошу вас, щоб ви підписалися. Тому підпишіться. Хто ще не підписався, а хто підписався, то від мене вподобайка. Що я сьогодні роблю? У мене тут така є ситуація з колесами. Це колесо щось виїло, дуже дивно, по краях. І там далі теж є проблема з колесами. Теж треба поусувати дрібні проблемки. Заїхав в шапу, верніше біля шапи на вулиці. Зараз будемо міняти два колеса. Тут хлопці, дивлюсь, ходять, беруть собі, купляють їсти. Так що, кому цікаво, для водіїв, тут номер телефону. Можете приїхати сюди до хлопців РВК, якщо вам треба в дорогу взяти з собою їду. Тут все є. Є перше, друге, салати, десерти. Кому що подобається. Все тут. Зручно, швидко, навіть якщо проїжджаєте по 294 у бік Вісконсина їдете, або з Вісконсина через Чикаго по 294 тут зупинились в РВК і взяли собі їсти і поїхали далі. Це колесо так з'їло, виглядає так, що довший час воно їхало спущене, а потім його почало качати. Тому що середина ціла, а краї з'їжджені повністю. Не знаю, що так. Ніби підкачка є, це все. Ну, хоча підкачка теж не дає завжди гарантію, що колеса будуть не з'їжджені, тому що вона деколи теж глючить. Для людей, яким цікаво, як в Америці кладуть асфальт, то можете подивитися. Якщо чесно, зблизька я теж перший раз це все бачу. Все, два нових колеса стоять. Фактично зараз вже всі колеса нормальні. То тут нові, тут нові. Так якось колеса підставляємо потрошки, по два колеса. Там нормальні, навіть дуже. Ось з того боку теж нормально. Так що машина готова до роботи. Зараз оголошення. Той трак, на якому я їздив в рейс цього тижня, я зараз виставив на продажу. Тому кому цікаво, можете телефонувати мені 312 593 8660. Я його продаю. Зараз є необхідність в коштах на новий проект, тому треба продати один трак. Зараз знову хочу про підписників сказати. Для чого мені підписники? Ми з Олею дуже багато тратимо часу на YouTube. Я ходжу, знімаю, Оля монтує. Так само Оля проходила навчання, вона купляла навчання про YouTube.
Теж заплатили, там було багато грошей. І зусилля, і час. Хочеться, щоб якось воно була подяка за то. І ця кількість підписників, вона впливає на рівень каналу, вона впливає на те, як люди нас сприймають. І хотілося б мати якусь подяку, що може колись дістанемо кнопку, хоча б якусь там на 100 тисяч дають вже якусь кнопку. І якби була така відзнака, то це вже би було дуже-дуже приємно. Тому через то прошу вас, ті, хто дивляться, щоб хто ще не підписався, щоб підписався. Я тим часом приїхав до хлопців робити alignment. Вже відчепив truck. Йдемо подивимося, що там відбувається зараз. Так, вже зробили alignment, каже механік, що була серйозна проблема, що було велике відхилення на двох осях. Тому, в принципі, не дивно, що ті колеса трошки виїдало. Ну, зараз вже все стоїть нормально, нове, тому вже далі в дорозі будемо бачити, як буде цей трейлер. Тепер про деякі цікаві речі, які відбуваються зараз в Америці. Політика Трампа привела до диких протестів в Лос-Анджелесі. Протести реально дуже серйозні. Плюс це вже переходить трошки на всю Америку. Вчора в Чикаго вже був якийсь там невеликий рух, був якийсь протест, показував там по телевізору трохи. І ще десь було в одному місці. Так що протести йдуть, люди дійсно незадоволені, в основному протестують мексиканці через те, що їх ловлять, відловлюють і висилають назад в Мексику. Чи це добре? Не думаю, тому що як все відбувається, вони відловлюють не бандитів, а відловлюють простих людей. Тобто якийсь там роботяга десь там робить в якомусь Dunkin' Donuts, ще десь там, ну, на таких простих роботах траву стрижуть, їх відловлюють. А таких дійсно злочинців, якихось ще щось таке, то все там тихо, ніхто там нічого не показує, як вони там десь там когось приймають. Тому я рахую, це все, що відбувається, це несправедливо. Там на рахунок того, що кажуть деякі люди, що правильно, нелегалів треба виселяти і так далі, нелегал, саме слово нелегал, що це вже поза законом. Частково так, частково ні. Тут всі люди, треба так само розуміти, що Америка, вона збудована на емігрантах. І моя думка така, що це неправильно. Злочинців я згідний. Якщо людина Якийсь займається якимось незаконною діяльністю, незаконно заробляє гроші, будь ласка, можете його ловити, там, виселяти, в тюрму садити, як там вам завгодно. А якщо нормальна людина працює, то для чого це що робити? Така моя думка на рахунок цього, не знаю, згідні, не згідні, пишіть в коментарях, що ви думаєте про це все. Тут компанія Prime, велика американська компанія. Вчора дивився відео, там один хлопець знімає таке коротке відео, скільки миль проїжджаєш, скільки заробляєш в тиждень. <laughs> І він знімав Шнайдера. Хлопець проїжджає 2,5-3 тисячі миль в тиждень при зарплаті 42 цента на милю. 42 цента на милю — це було, така зарплата була 10 років тому, може навіть і вже і не, навіть і не 10 років, вже, певно, 15 років тому. Ще коли я починав, тоді якраз був низ економіки, зарплата була 33 цента на милю, потім воно піднялося трошки і вже платили там 40 центів, 42 центи на милю. Але це було давно. А зараз їздити за такі гроші, це смішно. Це одне, а друге, що цей хлопець, який працює в Шнайдері, каже, що чеки в нього там в тиждень виходить $800. Ну, і за $800 тиждень в траці, там навіть якщо ти не сильно важко працюєш, я рахую, що це вже трошки замалі гроші. Ну, я розумію, деколи бувають ситуації, десь там тебе не розвантажили, десь затримали, якийсь попандос, це, ну, буває різне, то може бути і така зарплата. Але якщо в тебе постійно така зарплата, що це твоя нормальна зарплата, там 700-800 доларів в тиждень на траці, я рахую, що це трошки замало. Зараз будуть люди писати, що там в Європі заробляють там $1000, там півтора-дві тисячі доларів в місяць. Я згідний, що в Європі зарплати набагато менші, ніж в Америці. Це воно так і є. Але життя в Америці саме по собі набагато дорожче. Ну, понятно, можна жити на всі гроші, ти можеш заробляти і 100 тисяч доларів в місяць, і тобі буде не ставати. Але якщо брати навіть мінімальні там корзину споживача, як колись казали, <clears throat> мінімально, то це все рівно в тебе буде досить багато грошей. Що якщо сім'я, це, я не знаю, там 6 тисяч, мені здається, це мінімально зараз, що треба для сім'ї. Ну, хоча знову це моя думка. Тепер знову взяти, як люди працюють в Америці на траках і в Європі. Тут люди працюють набагато більше. В тому плані, що їздять, навіть якщо їздять по логбуку, це 11 годин в день мінімум.
Знову, якщо багато їздять не по logbook у, там вже відповідно і більше виходить годин в день. І відповідно через те, що більше набагато працюють і трошки більше заробляють. Тому, ну, я не знаю, чи це правильно, чи ліпше було б, якби їздили так в Європі там по 8 годин. Не знаю. Як на мене, це то, що зараз. Ну, це таке життя, тут так давно всі працюють, багато працюють і таке життя truckdriver а в Америці. Ти мусиш, щоб заробити, ти мусиш працювати. Вирішив заїхати помити truck, тому що на наступний тиждень я їду в відпустку. І truck буде стояти на ярді, то якщо хтось захоче приїхати подивитися, то truck буде чистий. Хлопці вимивають truck свій. Сміття дуже-дуже багато. Хлопці почали мити машину, зараз вимиють все, і мотор, і раму. Так що машинка буде чистенька і суха, як має бути. Опа! Я люблю, коли мої машини чисті. Сьогодні у мене такий міні-рейс. Дивіться, як гарно відмили truck. Просто як нова машинка. Красота. Так, їду додому, вертаюсь вже після всіх маніпуляцій сьогоднішніх. Один хлопець просив мене, щоб я розказав про режими роботи водія в Америці. Каже, що вже кілька разів мене просив, в коментарях написав. То за цим проханням відповідаю. Напевно, ще комусь цікаво. Робочий день, тобто робочий день водія по закону 14 годин в день. З цих 14 годин він має бути 11 годин може бути їзди. Більше не можна, ніж 11 годин. Знову по закону. А після 14-годинного робочого дня він має водій 10 годин спати. Є режим split, тобто він може спати 7 годин, доїхати до delivery і потім ще 3 години доспати. Таке теж можливо. Плюс після робочий тиждень має бути 72 години, після цього має бути restart 34 години.
І, ну, це все так повинно бути, але насправді воно все трошки інакше відбувається, тому що більшість водіїв їздять не по logbook у, багато їздять набагато довше, ніж 11 годин. Я чув, навіть є такі ситуації, що взагалі там сутками хтось не спить, але, ну, це таке. Я не рахую це нормально. Ну і різні є ситуації, коли щось відбувається, якісь речі, що, ну, просто по logbook у, по закону ти не можеш працювати, інакше неможливо виконати роботу. Тобто довести вантаж до розвантаження вчасно і так далі. Буває таке, що ти якщо пропустиш appointment, то вони можуть перенести твій appointment на наступний тиждень, і це може бути 6 днів, ти десь маєш стояти з вантажем і чекати, коли тебе зможуть розвантажити. Не дуже приємно нікому. Але це вже такі нюанси. Основна суть, скільки годин можеш працювати, я думаю, що я дав відповідь на це питання. Ще одна цікава статистика, недавно десь читав про ціни, які були колись, і ціни, які зараз. І хтось там наводив приклад, що колись так само їздили 2 долара на милю. Тобто average на коло складав приблизно 2 долари на милю. І зразу так само наводять приклад, що це на той момент було дуже багато, і то, що є зараз, на даний момент, це майже нереально з цим вигрібати через те, що колись вартість цих 2 доларів була така, як би зараз нам платили 5 доларів на милю. Так що наскільки пішла інфляція вверх і наскільки пішла, я навіть не знаю, знецінення праці водія і тракових компаній в даний момент. І це знову все конкуренція через те, що з'явилось багато тракових компаній, багато водіїв, на ринку набагато більше перевізників, ніж є самих вантажів. І через то, відповідно, і такі ціни. Коли тільки ціни виростають вверх, верніше стає більша кількість вантажів, зразу і ціни виростають вверх. І, відповідно, тоді всі стають більше заробляти. Така, ну, досить цікава статистика, мені здається, що тут є над чим задуматися. Так, я знову біля трака. Вчора трак, ви бачили, ми мили. А сьогодні трак мили всередині. Дивіться, як все відбувається, що тут робиться. Чистота, красота. Все так має бути.
Просто неймовірно гарно і чисто. Виїхав зараз, їду через Чикаго, їду забирати трейлер. І тут Чикаго, <laughs> це об'їзна Чикаго, це 294-й хайвей, але тут, як завжди, трафіки. Трафіки частково пов'язані з тим, що йде ремонт дороги. Бачите, тут все глобально, серйозно. Багато додаткових смуг будують. Тобто 294 розширяють дуже серйозно. Але поки це все буде відбуватися, все буде пару років, і то нормально, то будемо так страждати тут. Так, приїхав забирати трейлер. Глобальний ремонт відбувся. Саме глобальне в цьому ремонті — це новий возик. Це все повністю, повністю нове. І нові кросмембери. Ну і ще багато всього зараз буду показувати. Поставили нові амортизатори, тормоза повністю по колу всі нові. Поміняли диски, ну і всі бачите повністю броню колеса. І нові бризговики. Трейлер зараз такий дуже близький <laughs> до нового. Поставили додаткове підсилення на раму, тому що там в деяких місцях появилися тріщинки. Ті тріщинки, тут трошки видно, воно з'являється через те, що з середини робиться корозія, і воно де в місцях, де кріпляться кросмембери, воно не витримує. Так, з середини зараз тут у нас все виглядає. Цих два колеса поставимо зараз на запаску, а, до речі, поставив ще той кошик під запаску. І все, трейлер Вабашик буде працювати. Ремонт вийшов трошки багато, вийшло там більше 8 тисяч. Якщо б знав, що буде така сума на початку, коли я починав цей ремонт, то планувалося десь на тисяч 5, було би інакше. А так воно вийшло трошки більше, ніж я планував, і вже зараз воно мене трохи не сильно все тішить. Єдине, що вже зараз знаю точно, що трейлер в дуже доброму стані, що дуже-дуже довгий час він вже зможе їздити без проблем. І там ще плюс теж поміняли місцями пару дошок. Так що так, такий ремонт, такий вийшов трейлер. Я вже навіть знаю, хто його зачепить. У мене зараз є один водій, їздить з Вабашем. Передамо йому цей Вабаш. І все. Така от історія ремонту. Все, трейлер забрали. Перевирулюю додому.
Приїхав сьогодні на сходняк Міата Клуб. Влаштовую сьогодні такі перегони тут. Є хлопці з Car Hunter. Вони теж мають свою машину, зараз покажу її. Взагалі цікаве таке зібрання людей. Багато машин, а глядачів майже нема. Прикольно. Так, тут хлопці вже виганяють свою тачку на дорогу.
The electrified BMW, the 944, comes through with a 61.572, 61.572.
Так, тут почали хлопці вже ганяти. Десь пропустили трасу. <laughs> Заблудились. Все, їду додому після відвідин гонок. Цікаве дійство таке. Хлопці прикольно ганяють. Все сподобалось, лише не треба їхати сюди на своїй машині і приймати участь. Так буде набагато веселіше. Я тут сьогодні на мотоциклі, а так то можна їхати. Ну, понятно, чим машина буде більше підходити під цю трасу, тим будуть кращі результати. Але для фану можна і приїхати там навіть і на Мустангу, там, я думаю, буде весело. Їдемо з Матвієм з шапи, міняли тепер мастило на фретлайнері. А в суботу минулого тижня міняли на Volvo. Матьоха, де легше міняти масло?
Фортлайнера.
А що ти мені казав, коли ми Volvo міняли? Забув? Матвій казав, що треба зробити так, щоб у всіх траках було так, як у Фретлайнері. Було таке? <laughs> А чого так?
Та бо нема смислу, типу, щось там міняти, ну. Типу, ну, в Вольві зробили все набагато тяжче, все набагато тісніше, не. Там ніхера не передаш ніколи, то. Нащо таке робити, якщо я вже, типу, дизайн, ну, набагато простіший, набагато легший.
Та той Volvo, мені здається, старіший дизайн, це Фретлайнера, це новий дизайн. В Фретлайнері плюс в тому, що не треба лізти під трак, щоб міняти фільтра. Всі фільтра вверху.
Дуже зручно, там взяв ключ на 36, відкрутив кришки фільтрів і поміняв фільтра. А у Volvo треба лізти під трак, і там ті фільтра так досить, досить важко відкручуються. Особливо, якщо десь там хтось, коли міняв фільтра, затягнув їх сильніше і не змастив резинки, то там взагалі капець як важко. Тому, ну, Freightliner трохи легший в цьому плані. Ще сьогодні у Volvo, наприклад, подзвонив шофер, що в нього тріснув знов quick коннектор, який підключає, йде від бачка охолоджувальної рідини антифрізу. І в Volvo, дивлюсь, це така їхня слабість. Вони от поробили ці такі конектори, воно легко підключається, зручно так, класно і все. Але вони супер ненадійні. Буває так, що по дорозі воно трісне, антифріз вижене. І ціна питання потім це все на дорозі зробити дуже важко. А по суті, просто через дурний дизайн цих з'єднувальних моментів, коли під'єднується шланг до самого бачка антифрізу. Така от тема. Та, Матьох, то що ти кажеш, Freightliner краща машина, ніж Volvo, то? <laughs> Так, молодий механік вам каже. Так що майте собі на увазі, коли купляєте машину. Нагадую, ще Freightliner продається. На сьогоднішній день він ще є available. Хоча мають два хлопці приїхати на нього подивитися. Якщо ви дивитесь це відео і телефонуйте мені 312 593 8660, якщо шукаєте трак. Але чи він ще буде, чи не буде, гарантії нема. Так що на сьогоднішній день це все так. На цьому це відео закінчую. Всім дякую за увагу, дякую за те, що підписуєтесь. Матвій теж каже, щоб ви підписувались. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.